Новітні харчові продукти. Глобалізація ланцюга виробництва і поставок харчової продукції, пошук нових продуктів, кольорів, смаків і ароматів мають наслідком появу і використання новітніх інгредієнтів і технологій з різних континентів та країн світу. В свою чергу, досягнення науки і техніки, наприклад, поширення нанотехнологій, пропонують нові способи підвищення безпечності харчових продуктів за допомогою унікальної обробки та упаковки. Сфера застосування новітніх харчових продуктів в Є С охоплює широку категорію харчових продуктів, які раніше масово не використовувалися на ринку для споживання людиною. Однією з головних функцій державних органів є захист споживачів від шкоди, фальсифікації продуктів і введення в оману. Тож стосовно кожного новітнього інгредієнта, запаху, кольору і технології, що застосовуються при виробництві харчової продукції, необхідно з'ясувати, який вплив вони матимуть на здоров'я людей. З першого січня дві тисячі вісімнадцятого року в Європейському Союзі було введено в дію регламент дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі двісті вісімдесят три Є С щодо новітніх харчових продуктів. Згідно цього документу до новітніх харчових продуктів і компонентів харчових продуктів відносяться продукти з новою або спеціально модифікованою первинною молекулярною структурою, наприклад, замінник жиру, харчові продукти, що складаються з мікроорганізмів, грибів, морських водоростей або їх екстрактів, наприклад, масло морських водоростей, харчові продукти, що складаються з рослин або їх екстрактів, наприклад, фітостерол, харчові продукти, під час виробництва яких застосовувалися нетрадиційні способи виробництва, а такі, що приводять до зміни структури або складу і впливають на харчову цінність. До новітніх продуктів також відносяться нові вітаміни або мінеральні комплекси, нові культури мікроорганізмів, наприклад, певні види пробіотичних бактерій, екзотичне насіння та фрукти чи продукти харчування, вироблені новим способом, наприклад, пекарські дріжджі, оброблені ультрафіолетовими променями для збагачення продуктів харчування вітаміном Д. Відповідно до регламенту дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі двісті вісімдесят три Є С необхідно провести більш детальну оцінку відповідності вимогам до новітніх продуктів. Разом з тим, оцінка та затвердження новітніх харчових продуктів останнім часом значно спрощена. Якщо раніше ця процедура проходила окремо в кожній країні-члені Є С, тепер такі функції покладені на єдиний орган – Європейський орган з безпеки харчових продуктів. Традиційні продукти харчування з третіх країн також отримають спрощений доступ на ринок Є С. Для цього необхідно надати докази безпечного використання даного продукту протягом як мінімум двадцять п'ять років. В спірних випадках Європейська комісія приймає окреме рішення, чи є представлена харчова продукція чи компонент новітнім на основі регламенту двісті п'ятдесят вісім дев'яносто сім Є С. З дві тисячі восьмого року на сайті Європейського Союзу публікується каталог новітніх продуктів.